Переваги служби за контрактом – це, по-перше, сама серйозність того підходу. По-друге, це соціальні гарантії, це виплата за перший підписаний контракт в розмірі від 23 тисяч. Потім обов'язкова відпустка 30 діб, а також можливість кар'єрного зростання. Під час проходження військової служби можна підписати на один рік, можна підписати строком на 3 роки. Один рік мають підстави підписати це від 18 до 25 років і з освітою психолог або лікар. Загальна у нас посади інспектор прикордонної служби і далі вже по напрямку, або то водій, або кухар, фельдшер, або спеціаліст в області зв'язку чи лікар. Тому ми кожному знайдемо посаду. У нас умова: перший контракт півроку знаходиться в тому прикордонному загоні, де він прийнятий на військову службу. Тобто ми формуємо наші підрозділи, вони дислокуються тут. Це для адаптації від цивільного життя, звикає до військової складової вже в військовому житті, набуває навички, звикає до військового колективу. І в подальшому ніхто не знімає з нього відповідальності і задачі щодо виконання бойових завдань та спеціальних завдань в зоні проведення бойових дій.
Недовго приймав рішення. Чому вирішив підписати? Ну, в 14-15 роках був в зоні АТО в Луганській області, проходив службу по мобілізації. На початку вторгнення ходив в воєнкомат, відправили додому, так як троє неповнолітніх дітей. Маючи можливість виїхати за кордон, ну, цього ще не зробив і не пробував. Ми вирішили піти на контракт, принести користь суспільству. Планую на кінолога в кінологічне відділення. А там подивимося.
Любите собак?
Маю. Маю німецьку вівчарку, яка з полігону привіз ще цуценям. Тому так.
Я доволі довго працювала на міжнародній компанії і маю досвід з міжнародними клієнтами. Вільно спілкуюся англійською і польською мовою.
Відповідно, побачила, що потрібен перекладач у прикордонну службу. Для себе прийняла рішення, що у такий час і в такому стані, як перебуває наша в стані війни, як перебуває наша держава, потрібно, як на мене, кожному потрібно старатися максимально допомогти державі. Своїми знаннями, ну, я переконана, що зараз можу бути корисна власне тут і робити все, щоб допомогти будь-яким способом.